Так, друзі, рад вас вітати. Сьогодні прямий ефір з пані Ольгою Можарівською, лікарем клініки АЮРВЕДА 192 та фахівцем у галузі суджок-терапії. І тема сьогоднішньої лекції – як позбавитись від головного болю в домашніх умовах за допомогою суджока. Пані Ольга.
Доброго дня, рада всіх вітати. Ще раз скажу про себе трошечки, я є лікар. І з 14 років своєї практики лікарської, близько 8 років використовую знання та досвід східної медицини. Це і знання аюрведи, це знання суджок-терапії, трошки пізніше розкажу, що це, це і знання китайської медицини, рефлексотерапії. Отже, сьогодні хотілося б поговорити про головні болі. Дуже актуальну тему в наш час, а саме, як ми самостійно в домашніх умовах, стимулюючи рефлекторні зони, які знаходяться на голові, можемо зняти больовий синдром. Причин головного болю дуже багато, але насправді нам це не важливо, тому що ми будемо впливати безпосередньо на симптом. Методом суджок-терапії. Що таке су-джок? Це рефлексотерапія, яка базується на впливі на рефлекторні зони, які локалізуються у нас на кістях і стопах. Су – це кість з корейської, джок – це стопа. Отже, будь-яку частину тіла чи будь-який орган, знаючи проекцію рефлекторних зон, ми можемо знайти у себе на долоні чи стопі. Будемо працювати з долонею, тому що це дуже зручно. Отже, перше, що ми повинні знайти, це де у нас знаходиться голова. Голова у нас знаходиться на дистальній фаланзі великого пальця. Тобто отут, де м'яка частина, де відбиток нашого пальця, це лицева частина, тобто це наше обличчя. Де у нас нігтьова пластинка, це у нас потилична частина, волосяниста частина голови. Пройдемося по локалізаціям. Якщо головний біль у нас локалізується в задній частині голови, тобто потиличний головний біль, спочатку ми повинні знайти зону проекції. Ми беремо, згинаємо наш палець, ось так кладемо сюди інший і знаходимо там таку заглибинку. Буде ніби виїмка, підковоподібне таке заглиблення. Ось ця точка – це є точка проекції форамен магнум, тобто того місця, де наш череп з'єднується з хребтом. І це є межею нашої голови. У кожного вона своя, ця межа. Тому це залежить від ще форми пальця, фізіологічних особливостей, тому дуже важливо знайти саме свою межу. Знайшли ми форамен магнум, і якщо наша голова у людини болить в потиличній частині, ми повинні пропрацювати всю ось цю зону. Ми беремо паличку, олівець, це може бути ручка, це може бути будь-що, тільки не гостре. Воно має бути заокруглене, щоб ми не травмували м'які частини. І починаємо легенько натискувати і шукати саму болючу точку. Я одразу скажу, якщо болить у людини голова, то болюча точка буде завжди. Головне знайти саму болючу точку. Сама болюча точка називається кулькою відповідності, її так називають. Тобто це та точка, яку нам потрібно розчинити, розщепити. Знайшли саму болючу точку і починаємо легенько на неї впливати. Масажувати до тих пір, поки біль розсіється або повністю зникне і почне боліти скрізь однаково. Ви відчуєте, що і головний біль почне розсіюватись. З методів впливу на зони ми можемо використати механічні.
Пані Ольга, а от таке питання. А чоловіки права, жінки ліва або немає різниці?
Неважливо.
Немає.
Тут в цій методиці неважливо, є дуже багато методик, по яким ми там ще потім поговоримо, де є важливо інь-ян, чи права, чи ліва. В цій методиці це неважливо, беремо та, яка нам зручно до використання. Інколи буває там якісь контрактури, чи палець не розгинається, зручніше інший палець взяти, чи якщо є шрам, наприклад, на пальці, краще взяти той палець, де немає шраму, тому що будь-який шрам, він порушує тік енергії, і вже ми так не повпливаємо. І зона залягання оцього кульки відповідності може бути дуже глибока, і до неї дістати зможе тільки голка, а голку ставлять тільки лікарі. Тому ми вибираємо найбільшу доступну зону і вибираємо механічну дію таку, яка б достала до нашої тої кульки відповідності, тобто самої болючої точки.
А ще от питання. До исчезновения болю у пальці або у голові треба...
Ні-ні-ні, спочатку ми говоримо, ну воно і в голові автоматично буде зменшуватись, але ми не давимо до зникнення больової точки в місці натиску.
Ага.
Якщо ми відчули, що вона розсіялась або болить, як всі решта, все, туди більше не тиснемо, бо можна так натиснути, що утворити там гематому собі. І от ви побачите, воно просто дуже корелює. В залежності з тим, як буде розсіюватись біль в пальці, буде розсіюватись біль в потилиці. Може бути холод, може бути тепло, може бути знімається тяжкість. Це вже залежить від причини виникнення стану, але причина виникнення це вже розбирається лікарями, і якщо потрібні якісь додаткові впливи, то ми вже впливаємо додатково. Дома це вам абсолютно не важливо. Ви берете собі і впливаєте. Що можна ще зробити? Можна взяти ще отак от лейкопластир. Краще брати на паперовій основі, бо він тоненький, легко рветься, і наклеїти. У мене наклеєний тут маш, це зернятко маша. Чому це дуже зручно? От показую. Отак взяли, наклеїли, і воно тримається.
Воно нікуди не відпадає, знайшли, наприклад, болючу точку. І можна отак от, якщо немає чим, можна отак от собі натискувати і стимулювати. При отакому впливі це буде додатковий іще вплив, а саме вплив кольором, тому що це зелений колір, а вплив кольором – це не окрема тема, але забігаючи наперед скажу, що зелений колір – це енергія вітру, це енергія пробудження, це енергія змін і зародження чогось нового. Якщо ми хочемо змінити стан нашого організму, впливаємо зеленим кольором. І лікування насінням. Це є ціла наука лікування насінням. А чому насінням? Тому що насінина, вона має дуже великий заряд енергії внутрішній. Маленька травинка, вона пробиває навіть асфальт. Тобто та сила енергії, яка здатна пробудитись в насінні, вона пробуджується при створенні оптимальних умов. А оптимальні умови – це є лейкопластир. Ми приклеїли до тіла, створили тепло, вологість, і починається насінина пробуджуватись. І оцим своїм пробудженням вона дає потік енергії в наше тіло, в нашу ту саму зону, куди ми його наклеїли. І це ще буде додатковий вплив, і плюс механічний. Ще є ось такі кільця. Вони називаються суджоковські кільця. Ну, якщо вдома немає, це не принципово, раптом десь у когось є. Так само ми беремо на палець і можна по всьому пальці отак от порухати навіть, або в ту зону, яка є болючою, просто простимулювати. Це ми поки про потилицю говоримо. От розсіяли. Якщо біль локалізується в скроневих ділянках, тобто ось тут, ми знаходимо свої скроневі ділянки. Для цього нам потрібно провести по зовнішній чи внутрішній частині пальця і знайти під нігтем приблизно вище суглоба, але під нігтем теж заглибинку така виямка буде. Вона буде у всіх. Знайшли цю заглибинку, вона вища суглоба, отут, де він згинається пальчик, але трошечки нижче нігтя, або у декого вона рівні основи нігтя. Оця заглибинка – це є зона проекції слухової труби в організмі. Тобто вуха ми знайшли, рухаємося трошечки вгору, оце наші скроні. Скроня права і ліва, вона буде у всіх ось тут. І те саме ми робимо в скроневій частині. Може паличкою, інколи буває, коли мігренозні болі, інколи болить права чи ліва частина голови. Щоб визначити, де в нас права чи ліва частина голови, ми беремо отак от пальчик, права і ліва. І все. І можна стимулювати одну зону, потім іншу, або взагалі одну, якщо болить тільки з одного боку. Буває дуже часто у людей конституції піта, чи коли піта виходить дисбаланс, пульсуючі болі в голові більше після стресової перенапруги. От в такому випадку навіть мінімальні впливи, тому що воно дуже швидко реагує, якщо такого є, мінімальні впливи на зону проекції, тобто на оці ділянки, полегшує стан.
Помасажували. Якщо у нас біль локалізується в лобній частині голови, шукаємо лоб. Лоб наш, спочатку ми знаходимо ніс. Ніс, отак, якщо ми подивимося на наш пальчик, середина завитка – це є ніс. У кожного він свій, і у кожного він на своїй відстані, тому що кожна людина має висоту лобної частини обличчя свою, ніс свій, і в кожного вона своя. Знайшли свій ніс і рухаємося вгору, рухаємося, рухаємося, оп, і ми прийшли до лобної частини. Те саме можна проробити з лобною частиною голови. Інколи такий є симптом, люди дуже часто кажуть, що ніби стискаючі болі, або ніби хтось поставив щось на голову. Це тім'яна частина, це тут верхівка, це наша верхівка, ось вона знаходиться ось тут. І ще голова також буде на кожному дистальній фаланзі кожного наступного пальця. Це ще інша локалізація, але воно тут буде теж. Тобто, якщо ми маємо якийсь гострий стан, чи різко підвищився артеріальний тиск, чи якісь ішемічні прояви, чи втрата свідомості, чи якийсь такий стан гострий, який потребує невідкладної допомоги, чи будь-якого впливу невідкладного, ми завжди пропрацьовуємо ось ці точки, самі верхні, самі дистальні точки кожного пальця. Чому ми їх пропрацьовуємо? Тому що це є точками гетеро, це є саме дистальні точки нашого організму, і енергія гетеро, вона все змінює. Якщо ми хочемо змінити стан нашого організму, швиденько вивести з артеріальної гіпертензії, чи щоб людина не втратила свідомість, ми впливаємо. Можна чим завгодно. В екстрених випадках, якщо у вас вдома є стерильна голка від шприця, можна навіть оці діляночки проколоти. Як при високому тиску, там одразу польється кров. І ви побачите, що через 5-10 хвилин, десь на 10 показників міліметрів ртутного стовпчика тиск знизиться. Тобто повпливали гетеро на оці от зони. Вони будуть у всіх на самих віддалених частинках нашої руки. Так, що ще може бути? Ще може бути, що біль не зникає. От коли біль не зникає, або він чи на короткий період часу виник знову, тоді ми повинні звернутися за медичною допомогою, тому що це є сигналом того, що це вже не просто болить голова, це можуть бути порушення в організмі соматичні, або можуть це бути якісь більш складні стани, які потребують впливу, можливо, і рефлексотерапії, але більш такого професіонального і професійного і висококваліфікованого. Це може бути постановка голок, ін'єкції, це можуть бути призначення якихось препаратів, тому з цим не граємося. Якщо біль не проходить або виникає знову, то обов'язково звертаємося до лікаря для спеціалізованої, правильної, вчасної діагностики. І пам'ятайте, що головний біль – це не тільки проблема в голові.
90 або 80% головних болей – це потрібно шукати соматичну проблему, починаючи від стресу, який є пусковим механізмом, від емоційних наших проявів, закінчуючи там навіть болем в п'ятці чи якимись тригерними порушеннями, які локалізуються там, наприклад, на меридіані ходу жовчного міхура і будуть віддавати в голову, тому що цей меридіан проходить по голові. Ну, це, якщо коротко, все, про що я хотіла розповісти на сьогодні. Якщо є якісь запитання, буду з радістю готова відповісти.
Друзі, якщо у вас є запитання, підніміть руку або напишіть, я скажу. Дуже було конкретно, чітко, да, і я вже спробував, і дійсно є такі болючі точки, але голова сьогодні, ну, дуже добре відчуває себе, але от знайшов такі точки.
Дивіться, ще момент в тому, ми ж знаємо, що є у нас 6 стадій захворювання. Клінічно ми відчуваємо симптом на четвертій стадії. Це стадія, коли вже організм не може це компенсувати і вже потрібні додаткові впливи, чи медикаментозні, чи фітотерапія, чи там препарат, будь-що. А наш організм нам сигналізує, чи по пульсу це ми відчуваємо, чи рефлекторно по больовим цим точечкам, починаючи від першої до третьої стадії. Тобто якщо ми промасажували і в нас болить, значить у нас якісь предпосилки до дисбалансу вже є, їх потрібно вчасно розчинити і все, і воно потім не буде набирати обертів і розвиватися далі в соматичну патологію.
Ага. І от у людей, у яких є метеозалежність, теж можна от стимулювати точки.
Так. Дуже. Там ще коли метео, тут потрібно ще впливати на емоції і на вегетативну нервову систему. Але симптоматично вдома, суто по симптому, по локалізації болю, дуже гарно працює навіть. Зернятко ось це, ну, мені на голову більше подобається маш, тому що, ну, воно тако і задіває велику зону, яка потрібна, тому що це може бути будь-яка зернятко, починаючи від зернят яблука, горіха, там цибулі і всього решта, тому що кожне зернятко, в залежності від форми, розміру, кольору, лікує свою патологію.
Мгм. Мгм.
От, її можна наклеїти на ніч. От собі приклеїли, знайшли, помасажували, приклеїли, прокинулись і зняли, викинули. І оця дія 12-годинна зернятка зробить свою роботу. І вже на наступний, багато хто потім з пацієнтів каже, що я так робив, робив, а потім вже я зловив себе на думці, що я вже не відчуваю залежності від погодних умов.
Мгм.
Тобто вже організм отримав той баланс, який йому потрібно, вирівнялися енергетичні потоки, по меридіанам збалансувався, вегетативна нервова система не реагує так на перепади тиску і більш-менш людина себе комфортно почуває.
Мгм. Окей. А можна ще таку точку, яка стимулює там познавательную систему мозга, то есть Ну, перед навчанням, так, і так далі.
Так, це всі верхівки наші. Це проекція зону головного мозку.
Мгм.
А так як у нас всі ментальні центри йдуть в корі, тобто так от по периферії, то ми повинні отак оці всі верхівки пропрацьовувати.
Мгм.
Навіть діткам, які, наприклад, сидять на уроці і засинають і не можуть нічого зрозуміти, взяти отак от і понатискати пальчики.
Мгм. Мгм. Мгм.
Понатискали, понатискали, і вони так раз, вони прокидаються, щось у них покращується просто кровопостачання головного мозку, і все, і вони вже стимульнули.
Мгм.
Дітям малесеньким зовсім можна на ніжках робити. Це як і балансує нерв, це балансує нервову систему, воно як і знімає гіперзбудливість, так і виводить із сну.
Мгм.
Тобто кому треба вийти з сну, він вийде з сну, а кому треба цю гіперактивність, гіперзбудливість, інколи часто також дітей не можуть заснути, то можна помасажувати, і воно збалансує, і вони краще заснуть.
Мгм. А от перед медитацією є така точка, що там?
А перед медитацією потрібно от дуже гарно вуха перед медитацією поростимулювати, вушні раковини, оці мочки вуха, для того, щоб воно і балансує, тому що на вусі ми ж теж знаходимося, і на вусі теж буде голова.
Да. А. Мгм. Мгм.
Тобто, а чому вухо зручніше? Бо вухо м'якеньке з двох сторін, а нігтєві пластинки у нас отут інколи незручно нам пропрацювати свій череп, бо тут аж ніготь.
Мгм. Мгм.
От, і тому для того, щоб максимально стимульнути, пробудити, то краще вуха.
О, попробуємо. Так ми перед медитацією робимо там пранаяму, надівіян, а спробуємо уши <laughs> масажировать, может быть, тоже эффект будет хороший.
Ну,
Так, є питання від Оксани. Чи можна за допомогою цієї методики покращити кровообіг в мозку?
звичайно, так, можна покращити, якщо робити це кожного дня по декілька разів регулярно. А для того, щоб підсилити, понаклеїти собі ще зернятко. Зернятко можна понаклеїти отак от на кожен палець на ніч, 7 днів підряд, потім 7 днів перерва, 7 днів підряд, 7 днів перерва, 7 днів підряд. Отак от зробіть 3 цикла, і воно покращиться в будь-якому випадку. Наскільки це дуже складно сказати, тому що кожен організм індивідуальний, і наскільки він пробуджений і готовий реагувати на такі тонкі впливи, це вже все індивідуально, але то, що результат буде, то це буде 100%.
Мгм. Дякую, дякую. І так, останнє таке. А які, ну, следующие теми, які ви нам
Угу. Ну, дивіться, я так планувала собі, так як у нас зараз ми вступаємо вже в сезон респіраторних захворювань, і дуже, до речі, коронавірусна хвороба набирає обертів, дуже багато госпіталізованих, дуже багато вже хворих, то поговорити саме, як можна про респіраторні захворювання, які, як можемо собі допомогти, також це все буде на кісті, і використати трошки так само насіння, так само з механічних впливів, там якось так.
Мгм. Дякую. Тогда до следующей зустрічі. Дуже вдячний вам, пані Ольга.
Да, дякую, да, до наступної зустрічі, гарного дня.
Да, до наступних зустрічей. Дякую. До побачення.
До побачення.